Прифайного, світлого, дай Боже, і стійкого, навіть мужнього дня суботи. Мужнього, бо витримуємо, бо боремося, бо руки не опускаємо. І так і має бути. Інакше нам перемоги не бачити. І сьогодні навчає нас хтось із старших, то саме нині такий пан Роман чи пан Олег. Не знаю, бо він мені запам'ятався як Олег, але всі кажуть, що його звати Роман. Ми тепер мали таку зустріч братерську із спільноти Галилея, і мене запросили туди. І так прикольно було побути півдня між самими чоловіками, поспілкуватися, помолитися і шашликів навіть поїсти, слухайте, ну, на кінець зустрічі. І так, і ну, там було всяке ділення. І між іншим цей Роман Олег сказав таку файну фразу. Він каже, що він навернувся. Він тепер вірить у Бога, він іде з Богом. І йому здається, що там у нього є така сусідка Галя, Галина, то вона дуже криклива. Просто криклива, верещить, кричить. То він каже, це його так дратувало до навернення. Доки він з Богом не будував близьких стосунків, то ця Галя для нього була настільки нестерпна, просто не витримував її. Там і в поліцію звертався, і щось там пробував робити. А відколи навернувся, то каже, що прислухався, а Галя, виявляється, навіть так цікаво вміє кричати, так мелодійно, гарно. <laughs> І помітив, що його це вже не дратує, хіба викликає таке співчуття до тої Галі. І потім подивився на інші речі зовсім інакше, під іншим кутом зору. І це, слухайте, так прикольно, бо це показує також з його сторони, власне, як працює навернення. І це так чудова нагода для нас сьогодні перевірити, я вже навернувся до Бога чи не навернувся? Я вже з Богом чи не з Богом? А як це перевірити? Ну, подивіться на речі, скажімо, які півроку тому або рік тому вас сильно дражнили, сильно вас розколихували, не? Сильно забирали у вас з-під ніг землю, просто кидали вас на землю, ставили вас на лопатки. А тепер проходить рік, і ви дивитеся, що, слухай, не така вже страшна річ. І це може бути от така витримка і зовсім інакше трактування того самого дискомфорту або тої самої ситуації, яка тебе дражнила, яка на тебе нападала, яка тебе кусала. І коли ти її більш зріло можеш переживати, навіть починаєш бачити дещо хороше в цьому, то тоді це може бути ознакою вже певної духовної зрілості, певного духовного зростання. І тоді вітаю вас. Навколо нас просто хмара, величезна хмара всяких подразників.
Візьміть хіба одну війну, або складнощі сьогодні у багатьох людей із фінансами, або з роботою, чи з виїздом, з документами, із ТЦК, складнощі, можливо, взагалі особисті, в житті особистому. Одним словом, їх є ціла хмара. І якщо не навчитися їх приймати адекватно, якщо не навчитися їх адекватно проживати, на них реагувати зріло і здорово, ну то тоді життя не вистачає. І, на жаль, я недавно зустрів одну людину, яка якраз пробувала своїми силами оце долати, пробувала своїми силами там витримати і зламалася. Це так страшно. Як страшно виглядає людина, яка зламана. Зламана психологічно, зламана духовно, зламана якось ментально. Це так страшно. Жодної мотивації, жодної мети. Нащо це все? Навіть немає бажання до розмови. Це катастрофа. Тобто, і тому нам треба боротися за те, аби ми будь-які атаки, будь-які такі подразники переживали максимально зріло. Максимально зріло. І мій досвід християнський показує, що це найлегше зробити з Богом. Це найлегше зробити тоді, коли Він перемінює твій спосіб мислення, коли Він перемінює твоє серце, коли Він перемінює твої думки, твоє сприйняття і твоєї Галі крикливої, твоє сприйняття іншого сусіда крикливого, іншої сусідки, чи там родича крикливого вуйка якогось, чи сестру. І чи ти зміниш вуйка, сестру, родичу чи Галю? Та ми себе не можемо змінити. Але ми можемо змінити своє ставлення до них, або своє сприйняття, або межі більш чітко виставити між нами і ними. Одним словом, є інструменти. То варто ці інструменти пошукати. І факт, що один із найкращих способів – це бути з Богом. І коли Він тебе навчить, як з такими людьми робити, тоді насправді дуже круто все стає на свої місця. І дуже красиво. Круто і красиво. Тому збираємося докупи, не опускаємо руки, працюємо над собою з дня в день, дозволяємо Богові себе перемінювати через віру в Ісуса, через віру у те, що Він зробив для нас на хресті, через Його спасіння. І нехай нас перемінює з дня в день, потрошку, крок за кроком, для того, аби всі Галі довкола і інші Василі не вибивали нас з колії, а навпаки, в наступний раз, коли щось викинуть проти нас, ми такі: ха-ха, непогана спроба. <laughs> Також пригадую, що триває наша збірка для таборів і на служіння, то хто хоче приєднатися, то посилання на реквізити є внизу в опису під відео. І також сьогодні Ми з вами навіть змогли долучитися там небагато, але щось біля 200 євро на РЕБ-систему. Це система, яка йде проти дронів, ні? Для того, аби боротися проти дронів. То також дякую вам, бачите, що встигаємо між всякими служіннями, між таборами, щоб послужити і для наших хлопців, які далі воюють і в яких, ну, запроси не зменшуються, а хіба зменшується наш ентузіазм. Так що дякую за кожен ваш донат і на ЗСУ, і дякую за кожен ваш донат, ну, для таборів і для служіння. Добре. Будьте благословенні, не здавайтеся і не продавайтеся за дешево, бо ви цінні. Майтеся файно, мир вам!